До Нового року залишилось всього декілька днів, тому хочеться зробити гарні подарунки близьким і дорогим нам людям, а особливо дітям. Цими днями представники влади завітали з подарунками у Перегінську школу-інтернат і влаштували дітям маленьке свято.
Зимові свята Миколая, Нового року та Різдво завжди трішки казкові, бо супроводжуються вони веселощами, співами, колядками і, звичайно, подарунками. Свято напередодні Нового року відбулося і в Перегінській школі-інтернаті. До нього школярі і педагоги готувалися заздалегідь, бо очікували поважних гостей. А ними були представники обласної, районної та селищної влад, а також народний артист України, кінорежисер Олесь Янчук. Гості, які годиться, приїхали до дітей з подарунками, а ті, в свою чергу, підготували власноруч для них подарунки. Це були вироби із бісеру. А також діти порадували усіх присутніх маленьким концертом з вінчуваннями та колядками.